Убивця серед нас у цьому потязі. А ви готові відправитися зі мною в подорож Східним експресом? Але пильнуйте, цей потяг не зовсім звичайний. Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. В цьому відео я хочу вам розповісти про книгу «Вбивство у Східному експресі». Ця книга просто ідеальна для прочитання взимку. Вона не різдвяна, але із зимовою атмосферою. До того ж, це детектив. А я останнім часом дуже захопилася цим жанром. Я дуже багато чула про видатну письменницю Агату Крісті, яка пише саме в жанрі детектив. Але я до цієї книги ще жодного разу не читала книги цієї письменниці. І хочу сказати, що ця книга мені сподобалася не менше, ніж про Шерлока Голмса Артура Конан Дойла. На початку книги нам представляють головного героя детектива Еркюля Пуаро. І, я так розумію, цей герой раніше фігурував в інших книгах Агати Крісті, але я їх не читала і почала свою путь цими історіями саме з книги «Вбивство у Східному експресі». Злочин в цій книзі відбувся у закритому приміщенні, в потязі. І, зважаючи на це, потяг був повен підозрюваних. Але вбивця міг бути тільки один. Я вважаю, що це неймовірно цікавий сюжет, коли стільки підозрюваних в одному місці. Знаєте, мені це дуже нагадало серію мультфільму My Little Pony, де герої їздили потягом і їм треба було розслідувати, хто з'їв торт. Здається, саме такий там був сюжет. Еркюль Пуаро користувався своїм особливим методом дослідження злочинів за допомогою психології. І мене це дуже зачепило, адже я захоплююся психологією і мені подобається все пов'язане з нею. Дуже цікаво було читати свідчення пасажирів, як детектив прослідував їхню поведінку, як вони реагували на його запитання і таке інше.
Але окрім особливого методу дослідження злочинів, у Еркюля Пуаро, на жаль, я не помітила жодних інших особливих характерних рис. На відміну від Шерлока Голмса, якого я встигла полюбити всім серцем. Можливо, в раніше написаних книгах про цього детектива нам його чіткіше е, розкривали, але ну, в цій книзі про детектива майже нічого такого не сказано, а я дуже люблю читати е, про характери героїв, е, якісь їхні особливості. Але мені все одно книжечка дуже-дуже сподобалася, і детектив Еркюль Пуаро теж зайняв окреме місце в моєму серці. І за той час, який я провела е, при прочитанні цієї, цієї книги, е, мені всі герої стали як рідні. Е, тут повністю розкривається кожен персонаж, кожний підозрюваний, а, і вони всі були різної національності. Там були і шведи, і німці, англійці, американці. Коротше, <laughs> це просто якийсь потяг, наповнений зовсім різними людьми. Це теж дуже цікавий елемент, і він грає дуже важливу роль в сюжеті, але я, звісно ж, не буду вам всього розказувати. І ця книга примітна тим, що вона розповідає одну суцільно довгу історію. Я не могла не порівнювати книгу Агати Крісті з книгою про Шерлока Голмса, і я навіть не знаю, що мені подобається більше – довгі детективні романи чи окремі твори у збірці. Вбивство у Східному експресі виявилося дуже заплутаним. З ним пов'язана ціла історія, яка стосується справи з викраденням дітей. Якщо чесно, мені спочатку здалося, що Еркюль Пуаро занадто довго розслідує цей злочин, на відміну від Шерлока Голмса, який майже одразу робить якісь висновки, розслідує досить швидко справу, але потім я зрозуміла, що ця справа дійсно дуже-дуже складна, і її не так швидко можна розв'язати і зробити якийсь висновок. Саме тому ця історія, ось бачите, наскільки сторінок, і на, протягом всієї історії детектив розслідує цю справу і намагається докопатися до суті.
А ви читали книги Агати Крісті? Якщо так, то обов'язково пишіть свої враження в коментарях. А я обов'язково ще читатиму детективні твори цієї письменниці. Тож чекайте на нові відгуки від мене. Не забудьте підписатися на мій канал. А також запрошую вас до своїх соціальних мереж, телеграм-каналу та інстаграму. Всі посилання будуть в описі. До нових зустрічей!